Ми стільки разів в своєму житті чули слово «ні», що воно у нас прям застрягло і блокує потік нашої енергії. Я вам зараз дам практику, яка називається дуже просто «так». І ця практика дозволить вам розчинити ці перешкоди, щоб ваш потік життєвих сил, вашої чарівної енергії, він потік легко. Отже, перш за все, покладіть руки на серце, зробіть глибокий вдих, видих. І починайте вже казати собі так. Так. Кивайте і кажіть собі так, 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 так. Так можна. Так, мені можна. Так, мені все можна. Саме так, це правда, мені можна. Так. Я чую так. Я відчуваю так. І я кажу так. І тепер зробіть простукування по точках з цим словом, щоб точно запустити потік. Так. Так, так, моя люба. Так. Так. Так можна. Так гідна. Так, все добре. Так, з тобою все добре. Так можна. Так. І я кажу так. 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 Так, це можна. Так, мені можна. Так, мені можна все. Так, мені можна. Так, мені можна. Так. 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 Так, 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 так. Робіть простукування з словом «так». Стільки, скільки вам необхідно. Ось стільки разів, скільки ви чули «ні». Ось стільки разів промовляйте собі «так». Бо все можна, віднині все можна.